Доброго дня, діти! Я знаю, що ви дуже любите казки. Казки бувають народні та авторські. Народні казки, які написав разом народ. Одна людина склала початок, інша продовження, а потім з'явився і кінець казки. Авторська казка – це та казка, яку написав автор, яку написала одна людина. Сьогодні я вам пропоную послухати авторську казку, яку написав Василь Сухомлинський. Називається вона «Найгарніша мама».
Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птаха малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, – відповідає мале. "Я випало з гнізда, не вмію ще літати. І вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму." "Хто ж твоя мама?" – питає соловей. "Моя мама сова, – гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" – питає дятел. "Моя мама найгарніша." "Розкажи, яка ж вона?" – питає дрізд. "У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, – відповідає совеня. Ха-ха-ха! Зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така потвора. Неправда! Закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова. Прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була й насправді для нього найгарніша.
Що трапилося із совеням?
Що розповіло пташеня дорослим птахам? Якою вважає совеня свою матусю? Я думаю, що ця казка вам дуже сподобалась. Звісно, що у кожного із вас саме найкраща, ласкава, найдобріша, найгарніша мама. Розкажіть своїм батькам, що цікавого ви дізналися в цієї казки. До побачення! До нових зустрічей!